Також дуже багато запитань щодо пожежної безпеки таких акумуляторів бюджетних та й взагалі. Тобто є багато думок, що перегрів акумулятора може спричинити пожежу, він там не, у нього нема вентиляції чи щось таке. Це теж буде розкрито в нашому відео, і наш технічний спеціаліст розповість, чи таке можливо взагалі.
Друзі, добрий день! Якщо ви боїтесь, що у вас можуть загорітися, взірватися акумулятори, я вам рекомендую вибирати якісне обладнання та професійний монтаж. Бо на прикладі цього акумулятора ми бачимо, що тут дуже добре зроблений захист, все проізольовано, є отвори спеціальні, які при загоранні, причому ще не дадуть зірватися акумулятора, просто клапан відкриється і, ну, ми мінімально пошкодження отримаємо. Звертайтеся до нас, компанія Solar Service, ми вам поставимо якісне обладнання та зробимо професійний монтаж.